Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Будьте готові до того, що виконувати доведеться декілька справ одразу, оскільки обставини не дозволять зосередитись на чомусь одному. День може бути доволі нудним, особливо для тих, хто розраховував швидко впоратися з усіма завданнями. Події розвиватимуться повільніше, ніж би хотілося, і буде потрібно терпіння, щоб довести все розпочате до кінця. Не завжди приємним виявиться спілкування з довколишніми. Може здатися, що вони дуже часто втручаються у ваші справи і не завжди роблять так із найкращих спонукань. Але не давайте волі негативним емоціям та збережіть добрі стосунки з усіма. Беріться до складних та важливих справ. Деякі проблеми можуть виникнути, але вони точно не злякають вас і не змусять відмовитися від задуманого. Знайдуться люди, готові стати на ваш бік, допомогти у здійсненні сміливих планів. Імовірні вдалі збіги, які наштовхнуть вас на цікаві думки, допоможуть вирішити, як далі діяти, на чому зосередитися. День сприятливий для навчання. Ви багато будете схоплювати на льоту та легко запам'ятаєте все, що потрібно, а здобуті знання найближчим часом виявляться корисними. Складно буде зосередитись на чомусь одному. Зазвичай необхідність виконувати декілька справ одразу вас не дуже турбує, адже ви вмієте швидко перемикатися між завданнями. Але тепер це даватиметься важче, і вже посеред дня відчуєте, що невелика пауза б не завадила. Варто трохи відпочити, відволіктися від турбот. Незабаром ви знову відчуєте себе бадьорими та енергійними та доведете розпочате до кінця. Імовірні невеликі розбіжності з оточенням, однак серйозних конфліктів не виникне. Навпаки, ви зможете порозумітися з тими, з ким довго не знаходили спільної мови. Будьте готові змінити плани. День, напевно, принесе несподівані події, а також звістки, через які потрібно буде відкласти одні справи та зосередитись на інших. Можливо, виникнуть якісь побутові проблеми, які вимагатимуть видатків. Успіхів у справах буде простіше домогтися тим, хто не діятиме самотужки, а намагатиметься знайти союзників. Вам пощастить залучити на свій бік дуже різних людей. Загальні взаємини зблизять вас із тими, з ким раніше ніяк не вдавалося порозумітися. Імовірні романтичні захоплення на роботі.
Готуйтеся діяти рішуче. У вас буде час на довгі роздуми або розмови з однодумцями. Прислухайтеся до інтуїції. Саме завдяки її підказкам швидко зорієнтуєтесь у ситуації та знайдете найкоротший шлях до мети. Не всі, хто раніше обіцяв вам підтримку, зможуть стримати слово, тому будьте готові діяти самостійно. Влаштовуйте зустрічі з друзями та романтичні побачення. Ви легко знайдете спільну мову з тими, хто вам подобається. Не буде причини для розбіжностей та суперечок. Постарайтеся ні з ким не посваритися, хоча це буде не так легко. Навіть люди, з якими раніше добре ладнали, можуть поводитися дивно, засмучувати вас необдуманими словами або неприємними зауваженнями. Проте вам вдасться не допустити конфлікт у першій половині дня, а трохи пізніше гармонія у стосунках відновиться, спілкування стане простішим і приємнішим. Корисно зосередитися на роботі, вдасться виконати непрості завдання, показати, на що ви здатні. Ваші успіхи не залишаться непоміченими, незабаром за ними будуть цікаві пропозиції. Беріться до нових справ. День чудово підходить для того, щоб реалізувати ідею, яка недавно здавалася занадто сміливою, або взятися виконувати завдання, яке багатьох поставило у глухий кут. Зірки будуть на вашому боці, завдяки їхній підтримці ви досягнете чудових успіхів. Однак потрібна наполегливість і цілеспрямованість, адже не все добре вийде відразу. Імовірні незвичайні знайомства. Ви можете зустріти людей, про яких раніше чули багато цікавого, та потоваришувати з ними. Вечір обіцяє приємні новини щодо когось із близьких. День буде не найпростішим, але все ж таки дуже плідним. Головне, що потрібно від вас, це зберігати самовладання та не піддаватися швидкоплинним емоціям. Краще дотримуватися планів, складених раніше, це допоможе уникнути багатьох марних хвилювань та переживань. Невеликі непорозуміння не завадять вам досягти мети, вчасно впоратися зі справами. Несподівані зустрічі порадують. Цілком імовірно, що з вами захочуть поспілкуватись люди, стосунки з якими раніше складалися непросто. Вдасться багато прояснити, покласти край непорозумінню та взаємним образам. Намагайтеся діяти самостійно та не покладайтеся на інших під час виконання важливих завдань. Домовитися з кимось про співпрацю може бути складніше, ніж зазвичай, та й часу на пояснення і обговорення доведеться витратити надто багато. Успіхів ви досягнете там, де потрібні винахідливість та нестандартний погляд на речі. День буде сприятливим для дружніх зустрічей, спілкування із давніми знайомими. Добре минуть будь-які сімейні заходи, якщо ви візьмете участь у їх організації.
Згадайте про справи, які довго відкладали. День сприятливий, адже вдасться швидко досягти бажаного, не виникне проблем, які б не вдалося подолати. Буде змога відновити стосунки з давніми партнерами, домовитись із ними про нову співпрацю. Цілком імовірно, що ваші стосунки стануть менш формальними, ніж раніше. Потішать зустрічі з друзями, ви чудово проведете час разом, багато про що поговорите. З'являться нові плани, і ви незабаром здійсните їх разом із близькими. Хвилюватися не варто. Якісь дрібні проблеми можуть виникнути, але ви швидко впораєтеся з ними, якщо збережете самовладання. Потрібно бути уважнішими під час ділових переговорів, надто коли маєте справу з малознайомими людьми. Вони можуть спробувати користуватися вашою довірливістю. День буде сприятливим для спілкування із близькими людьми. Ви знайдете спосіб порадувати їх, а вони намагатимуться відповісти тим же. Не розчарує і романтичне побачення. Випаде нагода обговорити з коханою людиною те, що важливе для вас обох. Довіряйте інтуїції, надто коли її підказки оптимістичні і вам до вподоби. Успіх багато в чому залежить від того, наскільки ви впевнені у своїх силах. Не дозволяйте дрібним непорозумінням збити вас із пантелику, все вийде, якщо виявите наполегливість. Близьких людей ви будете розуміти з півслова, та й з новими знайомими знайдете спільну мову. Буде нескладно здогадатися, що на душі в довколишніх, чому вони чинять так, а не інакше. Завдяки вашим зусиллям владнаєте якісь давні сімейні проблеми.